Всім привіт, всім привіт з Одеси. Покажу вам самий люксовий товар на привозі у Артема. Полуниця, горох, гороха вже дуже мало. Полуницю вибираєте любу. Ось дивіться, двісті гривень буду купувати. Артем, почем сьогодні полуниця твоя?
Э, Сегодня сто шестьдесят гривен, земляничная, вкусная, сладкая.
Раздельнянская?
Да, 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 да.
А черешня?
Тоже сто шестьдесят гривен.
Тоже раздельнянская, да?
Бомба, тоже, бомбезно. Свеженькая, сухонькая.
Артем сам рве, друзі, і сам продає, понимаєте? Вообще молодець.
Да, да, я бачила в Тіктокі, він по полям.
Да, да, він же сам рве з вечора, а зранку продає. Артем, а горошок?
Горошек восемьдесят гривен, молодой сладкий, все, что осталось, уже разобрали, вот дивіться. Бомбезно. Ой, вибачте, давайте я вам допоможу.
Спасибо, Артем.
Хотите?
Не треба мені на сто гривень.
Все, тогда сами.
Тому, хто хоче замовити, м, дивіться, фрукти, овочі на привозі, у Артема можна.
Выбирайте золотой. Вы можете так любой по подняли, посмотрели.
Артемчик, скажи номер телефону.
Э, ноль девяносто девять семьдесят четыре десять семьсот шестьдесят. Вайбер, Телеграм, пишите, вот, может, кто-то, кому визуально надо посмотреть, а не на слух.
Да, і він в Тіктоці все показує.
Э, сто шестьдесят.
Він реально рве ф- фрукти, цю полуницю рвуть вони в роздільне і привозить.
Я бачу на полях.
Він такий молодець.
Все утром їдемо на привоз, беремо, їдемо.
У нього завжди тут черга, друзі. Будете знати.
Артем, тобі що треба допомогу рвати?
Зараз покажу. От арочка в новий привоз, як ви заходите. Вибираєте, пробуєте, він все дозволяє, в нього точна вага. Це вже перевірено, всі замовляють. Таксі доставка по Одесі.
А скидка є?
От це, що вже, дивіться, дванадцята година, це він вже все продав. Тому приходьте на привоз. Ну, вже на привозі зайду до Світулі, бо вона вже вийшла, всі вже знають, вже всі в неї були, одна я не була. Чи Світуля є на привозі, чи немає?
Поставимо в холодильничок.
О, є.
Добрий день.
Світулька, привіт!
Ну, здравствуй, моя милая.
Приветик!
Здравствуй, Світулька, милая, ти моя.
А я вам ягоду малинку принесла.
А ти знаєш, що я починала з цього?
Знала.
Ягода малинка, йохо. До речі, хто дивився мої самі перві ролики, я була ягода малинка. Серйозно. Я співала пісеньку, і взагалі, в мене навіть то плаття, знаєш, таке красне в горошок є, то, знаєш, така прекрасна ягода малинка, дівчатка.
Світуля, малі... е, полуничка така, як і ви, прям сьогодні така красненька, гарненька. Це з, з роздільної, Світуля, спеціально для вас.
А ти що, їздила, собирала її?
Це Артем же торгує на привозі. Він сам рве і сам при- привозить.
Кстати, я в нього хочу ті черешні на веточки.
Мальчик цей. Це з роздільної.
Я бачу, помниш, ми йдемо на склад, там торгує мальчик, Лесь.
Арт...
У нього ті черешні є на веточки.
Ну, сьогодні вже не було. Це диві... дивіться, яка полуничка.
Одинокая вишня черешні.
Кажу, Артем, а ну для Світульки вибери гарну полуничку, бо
О, Світулька, красотулька. Чого ж я хочу співати пісню, дивися. Вона каже, одинока я ве- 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 ветка. Ну так і буде, ветка черешні.
ветка черешні.
Ну це хоч бери та не співай, бо зараз опять обпаскудять, напишуть, що ти тут.
Кстати, це без нитратів, без Г М О.
Я ніколи в житті не мию. Дивіться, я мита, вона не має вкусу, а не мита, вона з землею вкусніша. Так, Світулечка, значить так, Леся, ми ікору показали, зараз треба Світулечки плясати. Хоч, а, подожди, ну стой. Ми, я попробую, на, Леся.
Попробуй, серйозно, вона смачна.
Світуля. Ой, диви, що мене тут? Що це ми?
Ой, та не надо прыгать, Свет, не надо плясать, ви що?
Мені тако природа. Світуль, дивися. І, і, давай, дай, дай, Костя. Світ, триста тридцять гривень. Світулька, диви, ми тільки що...
Карточкою можна?
А? Карточка, да.
Можна, можна.
Світуля, ми тільки що нафасували ікорочку. Попробуєш?
М?
Малосолочку?
Ікорочку.
Н- Ні, ікорка малосольна?
Ну, я не знаю. Чуєш, каже, малосольна. Я тобі ще посиплю солью її.
Ні, так е, Костя ж дегустирує, каже, вона все время у вас малосолочка.
Так, Світулечка, давай попробуєш кету. Диви. Вона отака сухенька, іди до мене. Все, пройшло. Подивись, яка вона сухесенька, Світуль. Вона сухенька.
Це горбушка, да?
Це кита, Світуль, давай, відкривай ротик свій, давай.
Чи кита?
А ну дивись, на, бери паличку, давай. А ну. Світуль, та ша, бо ще очі виколю тобі. Так, Світулечка, це у нас була кита, да.
Кита.
А ну скажи.
О, мармеладна така, аж тает во рту.
Вона знаєш, яка така дивися.
Це щось дуже мало я не розпробувала.
Вона їж банку. Е, знаєш, яка це ікра? Таю, таю, таю на губах, як сніжинка таю я в твоїх руках.
Ба.
Іди до мене, моя, давай, горбушка, Світуль.
А, ще горбушка?
Горбушка, да, горбушка.
М, клас.
А ну. Слухай, Світуль, ти мене питала за тортики і рулетики, да, оці мої?
Да.
За новенькі. Сьогодні ввечері я думаю, що ж ти будеш сьогодні у мене вечеряти? Я тобі сьогодні дам е, цю, дам три види, які в нас є. І ти сьогодні вдома, летящей походкою, прийдеш ти додому, скажеш: "Вовулечка, сьогодні у нас буде рибулечка от Світулечки". Нарізаєш круасанчик, укра, ікра, вкусно, смачна ікра.
Смачна ікорка. Дуже, да.
А яка тобі більше подобається, горбуша чи кита?
А ця з таким трошки, да, з такою чуть-чуть з горчиночкою чи з чим.
Диви, ну, е, да, да, Світуля, а у мене, стой, у мене ще є, ну, Світка, дивіться, я отримала ікру, це ікра, хто любить кіжуч,
А та прям така от мармеладочка.
триста пятьдесят пять.
вона йде з горчинкою, це нова ікра. До речі, ми п'ять банок вже продали. Вона, е, хто любить кіжуч, дивись, Світка, дивися, значить, горбуша сімсот гривень сто грам, кита вісімсот.
Яка ціна, Світ? Ні, оця що нова, яка ціна?
Дивися, на, це нова, йди сюди. Теж вона вісімсот гривень за сто грам. А ну, Світулечка, давай. Давай, відкривай ротика, давай. А ну. А девочки, що ще дати?
М.
Малосолку триста
Лопається так прикольно.
Карточкою хочете, да? Давайте. Світуля, а ну яка із цих трьох тобі більше всього понравилась? Скажи, яка?
Ну, кита вообще обалденна. Кита, да.
Кита була в тебе перша, втора була горбуша, третя теж була кита. Третя чи перша?
Перша.
Перша. Що ви вважаєте?
Я пока смотрю, спасибо.
А, дивитесь, хорошо. Так що мої курочка є вже.
Я смотрю вас по.
Спасибо, спасибо.
Ця ж солодка якась мені третя.
Ну, ти подиви, вона і солодка. Слухай, Світулечка.
<laughs> Сладка, як світулечка.
Ну, ні, ну подожди. Світулечка, вона взагалі, знаєте, така мармеладна, шоколадна, шоколадна. Ти розумієш, да, Світулька? Я, звісно, не можу сильно пригати, але ти не ображайся. Знаєш, сьогодні у нас все таке на, на релаксі, спокійно, тихо, просто прекрасно, да, Світулька, да. Значить так, ми коротше, Леся, ми з тобою вик... Ні, Світуль, диви. Значить, е, ти мені, от дурна привичка пальця в рота пхати, да? Ну, вічно пальці в рота пхаю, ну це ж мої пальці, мій рот, правильно? Світуська, дивися, я тобі сьогодні даю треугольник. Раз, диви.
О, це новинки, да?
Світуля. Потім я тобі даю е, оцей сир. Два, бач?
Це квадратик?
Да, це, це квадратик. І я тобі даю круасанчик три. Сьогодні ввечері ти приходиш додому, Любий приходить, говорить, що це наче такий запашочок картошки? Ти кажеш, подожди.
Молоденькі картошечки.
Молоденьку картошку з укропчиком, да? З маселком, сметанкою, да?
Да.
І рибулька от Світульки, га?
І круасанчики.
І, ось, Світуля, я тобі говорю. Е, Світулька, і сьогодні ти робиш дегустацію, да? Ти хотіла ж, ти ж не пробувала, кстати, це.
Я не пробувала, да?
Ну, ти починаєш мені. На, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість.
Так, Світуля, як заказати?
Всі замовлення тільки на Viber. А у нас зараз пол второго ми тільки сідаємо на замовлення, тому що рибулька у Світульки, вона така класнюча, як і сама.
І вона ввечері ночі поїде до, на стол до других.
Да, сьогодні вона поїде до тебе на стол, а остальна поїде з любов'ю. I love you до вас.
Боже, я не можу, ця Світуля, яка вона класна, ця Світулька.
Та Світуля взагалі, знаєш, яка класна? На, Світуля, красотуля. Да, I love you, да.
I love you. А на нам I love you.
Диви, I love you. Муа, муа, муа.
А вот так.
Я так не вмію, ти теж починаєш, я по-модному не вмію. Я по-простому.
Так, Танюша на привозі. О, якраз цей сир, що ви питали, є. Зараз запитаємо ціну.
Пічной жирний сто п'ятдесят такий. Да, весь разний.
Пічний, нежирний, обезжирений, бринза. Все в Танюші є.
Добрий день.
Доброго дня. Танюш, по чому цей смачний сир?
двісті двадцять.
двісті двадцять.
Творог це просто білий пічной.
Да.
сто п'ятдесят такий, ну, з печі хороший.
А то обезжирений? По чому?
Обезжирений. По вісімдесят.
По вісімдесят, ага.
Сметана ще осталась.
Кажіть ціну.
Сметана сто двадцять кілограм.
А вершки?
Продали двісті п'ятдесят.
А вот этот вот, а я это пробовала?
Угу.
Козина бринза є двісті гривень, овеча бочкова двісті двадцять.
І масло, Тань.
Коровка є е, сто вісімдесят за кілограм. З паприкою, з укропом продалася. Масло вершкове триста п'ятдесят за кілограм. І молочко тридцять літрів продали.
Угу, Тань. О, молодці. Як, як замовити?
Поки ми ще відправляємо. нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят шість нуль вісім вісімсот дев'ять.
Там льод, да, Тань?
Таня, ставлю льод, ставлю не одну бутилку, дві, обгортаю.
Угу.
Ну, сметану, слівку, напевно, вже не буду пере-, переправляти, тому що може рвати кришку.
Може заграти, наверное, да?
А цей пічний їде, цей вообще неділю він сто процентів.
Дайте купить бабушке, ее яйца нет.
Гривен дайте мне такого.
Не портиться цілу неділю.
На сто гривень ось бабулі от такий,
Да.
На сто такого.
от такий, да, біленький.
Больше этого нету, да?
То все, що залишилось, да.
Немає, вже все, що осталося.
Угу. Танюша, в які ви дні буваєте?
З понеділка по п'ятницю.
Угу. Ну, краще дзвонить, да.
Да, дякую.
Даже одесити подзвонили, замовили, таксі доставочки вам по...
Доставляємо таксі, вже доставляли не один раз.
Да, по Одесі можна, а цей, ну, дуже смачний, а цей мій любимий сир. Не знаю, чи він сьогодні ще
Капдесерт,
Ой, я
залишився.
добре?
хотіла вот этого,
Він
А
Танечка. Він такий,
обалденний, обалденний,
яка різниця?
а не знаю, той якийсь білий, а
дивіться.
Та той
цей
Зранку з кавою, з чаєм.
кусочком же ж тако цей.
хай кусочок лишиться, ні, всі підряд.
Просто, просто кайф. А, весь забирає бабуля. Я у Танюші хочу запитати за цей творог, бо ви всі питаєте, що це за творог, як він робиться. Танюша, доброго дня. А ну розказуйте, діліться секретами оцієї вкуснятини.
Доброго дня. Е, творог з топленого молока. Він е, робиться так.
Ставляться, ставиться молоко свіже, свіжо здоєне. В казанах вижарюється сім-вісім часов, вижарюється це молоко.
Ого, так довго?
До такої степені, щоб було воно таке, це не ряжанка, це не це, отаке.
Коричневе.
Вижарюється, потім воно скисається, потім ставиться в піч, як і цей простий творог, піч відігрівається. І це воно виходить з свіжого молока, тому воно солодкий творог іде.
Угу. Угу.
І отак він відігрівається пластами, тому що він теж в печі робиться. Ну, ну він вижарюється, молоко, воно должно вижаритись вісім годин.
Вони навіть з маслом, да?
Вижаритися, щоб бути отаким топленим.
І так...
вісім годин. У нього ж така ж е, кориночка.
Тань, вот это ж масло, да? Оце, запе... Оце запечено ось, да?
Да, це, це сметана, ось. О.
І сметана.
Це ж все сметана, це він жирний. Це... А оце всі кажуть, той каже муха, той грязний.
Да, ось.
Це, це все пенка, це скориночка, е, ну, це пенка зажариться.
Це пенка так запеклась, да?
І це перше, перше, що, на що треба обратити увагу, що він не крашений, не це. Тому що це пінка, це вижарюється молоко, це зверху такого, ну, двісті двадцять кілограм.
Танюш, ціна його двісті двадцять гривень. Танюш, як його замовити? Ноль?
нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят шість нуль вісім вісімсот дев'ять. Відправляю, він дуже хорошо доїжджає і він стоїть цілу неділю.
Льод ложать.
Льодиком від, від обгортаю, і він абсолютно ніде нічого.
Угу. І все доїжджає. Таня, цей теж доїжджає?
Да, цей теж з печі сто п'ятдесят.
Цей по чому? Цей сто п'ятдесят.
Теж він хорошо доїжджає.
Ну, а цей обалденний. Хто хоче спробувати, от закажіть, попробуйте.
Обезжирка, вона, звісно, може вже зараз підкиснути десь цей, тому що це обезжирений, він, у нього нема стільки, м, як вам сказати, производства.
Угу. Танюш, які ви дні буваєте?
З понеділка по п'ятницю.
По п'ятниці. Тому приходьте, молочний корпус привозу. Так, і ще вам покажу. Ось, а, Аня, да, вас звати? Анічка. А звідки ви?
Березівка.
З Березівки. В які ви дні буваєте?
Четвер, субота, вівторок.
А. Так, а що це у вас? Вершки?
Вершки.
Яка ціна?
двісті вісімдесят кіло, двісті сімдесят, двісті шістдесят. На відро дадим дешевше на масло, зараз поки що б'ється.
А.
Сливка добра.
Чим більше береш, трошки ви уступаєте, да?
Звісно.
А, дивлюсь, мед є. Мед в яку ціну?
Мед це цього ріку.
Цього майський?
Е, банка майський, акації нема. Він швидко густіє, тому що тут є е, кормовий рапс.
Угу.
Банка сто п'ятдесят гривень.
З півлітри, да? Угу. Бринза он почем?
Почем брынза? Бринза коров'яча сто шістдесят.
сто шістдесят. А твороги почем?
Сир лишився тільки середній.
І ціна яка?
сто двадцять сто десять.
Ага. А обезжирений почем був?
А біжирка по суботах шістдесят, сімдесят, п'ятдесят.
А, даже такі ціни по суботам.
Да, субота.
Тому, ребята, в суботу приїжджайте зраночку. Е, а ви тут з краю, да? Ви завжди тут стоїте?
Да, перший стіл.
Перший стіл, а туди от ряди пішли, стоїть дівчинка. Даже дивіться, після обіду людей щось небагато вже. А творог є і сметана, тому приходьте. Раз я вже в молочному корпусі, то покажу вам і ціни на привозі. Е, молочки сьогодні багато привезли. Дивіться.
Що вам дати?
О, Ірочка сьогодні є.
Віри запитаємо.
Вы мне, а, еще один кулечек положите, да?
Так, Іра, приветики.
Панове,
Почем э, сир у вас сьогодні?
сто вісімдесят пічний, да.
Це жирний, да? Пічний жирний. А обезжирений?
Обезжиренный вісімдесят гривень.
Ага. А масло?
Масло триста вісімдесят, триста шістдесят.
Ага. Що, сметана чи щось є?
Сметана є сто двадцять гривень.
Ага, і сметанка сто двадцять сьогодні.
сто вісімдесят, сто шістдесят, це
А, і вершки ще.
вісім, о, де вісімдесят? Нема вже.
А це ж вершки?
Вершки двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят. Угу. Які ж ціни на привозі сьогодні? На фрукти, овочі. Цвітна сімдесят п'ять, кабачок вже, о, сорок п'ять. Супер. Помідори ще дорогі. Огірочок п'ятдесят п'ять.
А можно набирать, да?
Горошок дев'яносто. Е, полуничка, о, сто шістдесят. Дивіться, яка красунечка, сто шістдесят. А черешня почем? Черешня двісті двадцять.
Хороший, красивый, даже можно попробуйте.
Угу. Так, а далі, а що банани почем?
Банан вам восемьдесят пять.
А для підписників теж буде вісімдесят п'ять? Коротше, тут у парня все є, дивіться. Полуниця вже, дивіться, яка, сто п'ятдесят гривень кілограм. На привозі такі кошики. Можна вибирати будь-який кошик. Ого. Ого, який красавчик. А ну скільки там заважить? А така полуниця. А які ціни у вас? Пишіть, цікаво теж. На привозі є все.
Полтора килограмма на двести тридцать два, двести тридцать.
На двісті тридцять гривень. Полтора кіло в кошику. Так, дивіться, абрикоска почем?
сто тридцать.
сто тридцять кілограм. Дають попробовать? Яка? Кажіть на вкус.
Вкусно, но твердая.
Твердая. А сладкая?
Да. Сладкая.
Солодка. Така у девочки сто тридцять кілограм. Ну да, вона така не, не м'ягенька, гарна. Гарні, дивіться, такі абрикосинки. А які ціни у вас, пишіть? Вілкова полуниця сто тридцять уже на привозі. Девочки вот продают. Горошек по сімдесят. Капуста молода двадцять п'ять. Так, я що і черешню вам покажу вже. І черешня в них по сто вісімдесят. Пишуть, що солодка. Ну, можна пробувати. Тому приходьте, пробуйте і вибирайте огірочки по п'ятдесят гривень сьогодні. Ви серйозно кажете, що стара капуста не продається на привозі? А вот это що? Вот, шістдесят гривень, дивіться, кілограм. Стара прошлогодня капусточка. Це навіть на голубці годиться. Тому на привозі є все.
Я не знаю, якась баба підійшла, тако стала вас тютю Надю, тільки в лоці пішла.
Дивіться, скільки всього. Всього все по п'ять, по десять. Боже, черешня яка гарна. А по чому черешня ваша?
сто восемьдесят.
Ой, клас. Прямо з дерева, дивіться. З веточками прям. Зелень, зелень. Зеленушки, петрушки.
Девочки, десять гривен, пучок какие? Красиво. Не, ну меня снимать не надо, конечно.
<laughs> Все по десять, да? А цибулька ваша?
Пара пятнадцать.
Угу. Укропчик, дівчатки, ось дивіться, розпродають. І тут багато цвітів привозять із сел жіночки. Кому треба ці багаторічні цвіточки, приходьте сюди в ці ряди. Тут під навісик зробили, вот этот, щоб їм не жарко було. Доброго дня вам!
Мне нравится. Ой, доброго дня, Світланка.
У вас такі яскраві жіночки сьогодні. Клас!
Світланочка, на літо робимо яскравих наших покупателів.
Жінок.
А ну, Світлан, дивись, мучимося. В якому кольорі гарніше?
А ну, друзі, а ну, от жінка, дивіться. Як вас звати?
Мучимося.
Тетяна. Який от колір їй підходить? Дивіться, ми кажемо, що ро- да, рожевий шикарний.
Раз, шоколад, і тепер малинка сочна. Аж рум'янець у вас став ярче на щічках. Аж рум'янець ярче на щічках. Дуже гарно.
Тому приходьте на привоз.
Свободненький, легенький, гарненький.
А ціна, Люд, ціна, скажіть.
дві триста комплект. До речі, до речі, швиденько, швиденько, Світланочка, поки ти не виключила відео, давай я швиденько покажу.
Комплект, шорт.
До речі, якщо е, про ті шортики, да, дівчатка, можна робити двійки, можна робити трійки, можна робити четвірки.
А,
Тобто можна майку зі штанами, можна з шортами, можна з рубашкою. Е, багато варіантиків є, тільки отримали.
а кольори, кольори які?
І кольорів дуже багато. Світлана, я вже в них замучилась, запуталась. Дуже багато. Дивіться, цієї моделі шість кольорів, цієї моделі чотири.
Дуже багато. Тканина яка?
Льон.
Льон. Хто любить, дівчатка, льон?
Це зараз розмовляємо стопроцентний італіянський ліно.
Жіночка міряє теж льон, да? От напишіть, я, е, да.
Да, льон.
Малинка така, дивіться, ну, взагалі шикарний малиновий колір. Шикардос. Так, е, Людочка, як замовить?
Е, номер телефона нуль дев'яносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
Ви ж привезете ці костюми, да? Бо він
Да, вони будуть ще. Вони в, в шортами вже закінчуються, але в суботу будуть ще.
буде завоз. Тому сорок вісім сорок дев'ять ролетик, привоз з Преображенської. Заходите, і тут е, Людочка стоїть. Вже не раз вам показувала. Так, ребятки, дивіться, по сорок п'ять, яка обалденна капусточка, невеличка вже Даша привезла. То пам'ятаєте, такі великі полторачки були, а це скільки? Грам сімсот, да, мабуть? З пол кілограм сімсот сорок п'ять гривень. А ну скільки така маленька буде? І редисочка вже, о, по сорок, бачите, казали, що буде дорога. І в них і картопля по сорок сьогодні вже. Класна, с- класна обалденна, чисто це молода. Даша вже все розпродала, правда. А помідори по чому сьогодні?
дев'яносто, а огурці сорок. А чого вони їх не беруть? Ребята, по сорок гривень. Це дорого чи ні? А ну напишіть. Так, удачі на привозі сьогодні. А ви знали, що горох на привозі у всіх майже вісімдесят гривень? Молодий, довгий. Подивіться, ці стручки обалденні. вісімдесят гривень кілограмчик. Боже, і по тридцять вже картопля є. тридцять, тридцять п'ять і по сорок покажу вам. тридцять, тридцять п'ять і по сорок вот така. По двадцять, по сорок огурчики. І такі є по тридцять п'ять, крупні, кому надо. Хто любить. Цибуля, дивіться, о, по тридцять цибуля є. А морква, моркви ціни немає. Капуста по двадцять.